Так.
Добре, а яке служіння ти звершуєш безпосередньо в нашій громаді?
В нашій громаді я ведуча на наших молодіжках, і я також відповідальна за молодь, яка займається соціальним служінням в наших проєктах.
Угу. Добре, але тепер нам всім цікаво почути, що ж в тебе за досвід, що ж таке сталося.
Ну, історія моя про те, як я чуть не померла.
Добре, а з чого все почалося?
Це насправді давній досвід. Все почалося з того, як в Україні почалися блекаути. Це була зима, я прийшла до своєї подруги гарно провести час, подивитись фільм. От. Але вимкнули світло. Як же ж там дивитись фільм? Ну, ми пішли, включили генератора. А, ми дивилися, було добре, і через деякий час світло все ж таки дали, і ну, ми все зупинили і пішли виключати цей генератор. Але коли я вийшла на другому поверсі в залу, я така виходжу і кажу: ой, Маша, так воняє бензином. І тут я розумію, що в мене починається е, тошнота, в мене починає крутитись голова і дуже швидко колотати серце, і я починаю втрачати свідомість. Е, але я встигла якби просто лягти на підлогу. До мене одразу підійшла подруга, вона не розуміє, що сталося, намагається мене якось привести до тями, е, якось мене підняти, але як тільки я сідала, я одразу падала назад. І я зрозуміла, що, напевно, треба подихати повітрям. Зараз воздушок, він допоможе. Е, але довелося буквально повзти до цього вікна. Моя подруга була поруч, вона мені допомагала. Е, подумали тиск, вона тримала мені ноги. Ось. Але е, коли вже ми доповзли до цього вікна, я зрозуміла, що мене, мені легше не стало, і мене охопив страх. І я кажу своїй подрузі, я так беру її за руку, кажу: Маша, напевно, буду викликати швидку. І в той момент я розумію, що я вже зовсім втрачаю свідомість, що я вже все, вже не можу. І в цей момент я кажу, але спочатку помолись за мене, будь ласка. І ви знаєте, моя подруга, вона дуже скромна, сором'язлива, тиха дівчина, і вона і молиться, відповідно, дуже скромно, тихо. Але крізь цей стан я вже майже відключилася, я чула дуже гарячу, голосну молитву, і вона благала Бога, щоб я залишилась жива. Тому що виглядала я не дуже в той момент.
Ось. І е, крізь цей стан я встигла сказати амінь, і більше я нічого не пам'ятала, що відбувалося. Ем, прийшла до тями я вже тоді, коли приїхали лікарі, вони наді мною щось стояли, щось питали в мене. Поруч сиділа моя подруга, їй, до речі, теж було погано. Ось. Ем, і лікарі не могли поняти, що ж таке, чого в мене такий стан, чого в неї такий стан. Думали вони різне. І коли приїхав батько моєї подруги, ну, в хаті дуже пахло бензином. Тому перше, що він зробив, він пішов і перевірив генератор. Виявилось, що там була м, поломка, і деталь, яка мала виводити цей чадний газ на вулицю, е, вона була поламана, тому цей чадний газ піднявся до нас на другий поверх. Ось. Е, тому я чуть не вмерла, і я вірю, що саме молитва моєї подруги, вона допомогла мені <laughs> залишатися живою, і зараз я тут. Слава Богу.
Слава Богу, слава Богу за таких друзів. Я так розумію, те, що сказали також лікарі, те, що якщо б ви ще трошки довше подихали цим газом,
Е, та, так, так. Тобто ми подихали достатньо часу, щоб е, бути мертвими. Ось, тому вони були вражені, тобто, що ми вижили, так.
ну, слава Богу, що подруга так гаряче молилась, що швидка встигла доїхати, і Господь зберіг життя цієї чудової людини. Слава Богу за таких друзів. Давайте не тільки шукати таких друзів, а й бути такими друзями. Давайте піднімемось і попросимо про це.
Наш Батько Небесний, Боже, ми дякуємо Тобі за цей чудовий суботній день, за те, що ми зібрались тут і можемо славити Твоє ім'я, Боже, ділитися нашими досвідами, прославляти Твоє ім'я. Боже, я дякую Тобі за те, що Ти благословив нас, і ми можемо бути разом, мати друзів, які завжди підтримують, Боже, завжди помоляться за Тебе. І, Боже, благослови нас, будь ласка, щоб ми також були хорошими друзями, які зможуть підтримати в молитві і навіть викликати швидку. Будь за все прославлений в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.